Є місця, де минуле не забуває себе. Є легенди, що живуть серед людей і передаються з покоління в покоління.
«Діва Млинища» – це роман про маленьке село Загоряни, його людей і таємниці, що живуть крізь століття. У кутку села Млинище завжди жили легенди. Кажуть, є там діва, загадкова постать, що з'являється біля річки, млина, колодязя. Вона знає те, чого не скажуть люди. У романі є Панас, хлопець, який мріяв про щастя, та війна змінила його життя. Є його кохана, ніжна й сильна, яка мусить робити важкий вибір. Є старі люди, що зберігають пам'ять села. А ще є карта, давня, пожовкла, яку викупили колись аж у Парижі. Карта, що переходила з рук у руки, наче тінь, яка могла стати ключем до правди. Це книга про життя маленького села, яке насправді вміщує цілий світ. Тут є радості й трагедії, дружба і ревнощі, війна і мир. Кожен герой шукає свій шлях. Одні прагнуть щастя, інші – помсти, а хтось просто хоче вижити. І над усім цим стоїть запитання: ким була загадкова діва? Ангелом, примарою чи совістю, яку ми боїмося почути?